Всім привіт! Мене звати Несук Вадим. Я випускник освітньо-наукової програми «Картографія та географічні інформаційні системи» рівня магістр географічного факультету університету Тараса Шевченка. Я навчався на даній освітній науковій програмі протягом дві тисячі двадцять першого — дві тисячі двадцять третього років. Так, це відповідає спеціальності сто три науки про землю. Після випуску я зараз продовжую працювати. Моїм основним місцем роботи є науково-дослідний інститут геодезії та картографії, де я працюю на посаді молодшого наукового співробітника у відділі географічних систем і технологій. Говорячи про навчання, потрібно сказати, що його зміст, зміст даної програми був акцентований на чотирьох напрямках: картографічний, геоінформаційний, педагогічний та управлінський. Саме таке розмежування чотирьох напрямків дозволяє студентам, майбутнім фахівцям мати навички із різних, так сказати, галузей. Це дозволить в подальшому керувати проектами, як ГІС-проектами, так і загальними, мати педагогічні навички для викладання, також можна за бажанням розвиватися в технічному напрямку і так далі. Під час нашого навчання ми мали блок предметів для вибору, також у нас були предмети обов'язкові. Серед предметів, які ми мали, я хотів би е, зазначити такі, як веб-програмування фахових завдань, управління ГІС-проектами, тривимірне моделювання в ГІС, геопортали та прикладні застосування ГІС. А також були предмети, знову ж таки, по педагогіці, управлінню і так далі. В рамках нашого навчання ми також мали виробничу практику і асистентську практику. Це на рівні магістерському, на рівні бакалаврів є практики загальногеографічна та спеціалізована практика по топографії. З порад, які я можу навести для абітурієнтів або вже для студентів, це почати освоєння предметів базових, фундаментальних, тобто ті, які стосуються топографії, геодезії, картографії, це знання про системи координат, так? І паралельно з тим необхідно вивчати геоінформаційні системи, адже я вважаю, що це один із найперспективніших напрямків для подальшого працевлаштування. По моїм особистим відчуттям, кількість вакансій в даній сфері збільшується. Особливо це пов'язано в даний час із воєнним станом, де потрібні ГІС-спеціалісти, які акцентовані на питаннях розмінування та відновлення територій.
Паралельно з цим можу навести ще пораду вивчати англійську як в межах університету, так і поза межами університету. Вивчення англійської дозволить зрозуміти детальніше сферу геоінформаційних систем, адже багато якісних матеріалів написані саме англійською. І також це дозволить легко комунікувати із іншими командами, із іншими спеціалістами, як по ГІС напрямку, так і загалом по проектах. Дякую за увагу.